Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас 4 липня, ранок. Ходжу на своїх грядках, як завжди, з самого ранку я на городі. Дивлюся, що тут у мене. Пізня картопля вже відцвіла. Ранні сорти вже лягають, білороса вже й розпочинає сохнути. Дуже стоїть страшенна роса на городі. У нас вчора нарешті було тепло, можна сказати, справжня спека. В тіні 35 градусів. Сьогодні також буде тепло. Дивлюся на свої помідори. Ще не можна. Ні, ще. Вони стоять в такій росі, наскільки мокрі, неначе скупані. Просто вода з них збігає. І це мене трошки лякає, тому що помідори такого, ну, геть не люблять, щоб такі були мокрі, і на них зараз ось через годинку влупить сонечко. Дивіться, збігає. Вони в мене оброблені профілактично. Але ми знаємо, що не завжди це діє при таких перепадах, ночі холодні. Сьогодні в нас ніч була холодна, не жарко. Ой, а там знизу які вже великі. Дивіться, вони всі мокрі. Це капець. Біжить вода по листі. Потрібно обробити, бо я не знаю, чи дам раду потім цим томатам. Капуста, моя красунечка, поїжджена білокрилкою. Ой, тьфу, білокрилкою забили мені, задурили голову тею білокрилкою, капустяною міллю. Тому що мені писали за білокрилку, що вона такі дірки повиїдала, поїла. <laughs> То не білокрилка, білокрилка так не їсть. Це капустяна міль. Я сама вперше в цьому році з нею зустрілася і була вражена. Ну, а що за звір такі дири робить? А це гусінь така маленька, зелененька. Дуже гарно вона капусту. Та й не тільки на капусту їсть. Я бачила навіть десь бур'ян погризаний. Ой, кукурузочка.
І тихо на дворі. Навіть незвично. Немає вітру. Це вчора такий в нас був день, теплий, навіть жаркий, без вітру. Ну, такий ледь-ледь був вітерець. Ну, покажися. Ой-ой-ой-ой-ой. Що відбувається? Моркви сіяла Канаду, Абако. Там вже така є досить непогана, навіть велика, не знаю. Не видно. Зараз сонечко світить, то воно так не дуже що видно. Ай, гарна морква. Цибулю. Цибулю ще не копала. Зимня лягає, якась лягла вже, майже вся, скажімо, лягла. Весняна тільки-тільки розпочала лягати. Ну і часник ще не копала, тому що стоїть зелений. Минулого року я копала часник 25 червня. Цього року поки що. Ой, досівала ще моркву. Також абако. Як вітер положив картоплю, ну вона вже й лягає. Вже її потрібно буде скоро копати. Ранні сорти вони набагато швидше. Ой, пройшла повз білороси. Вона вже лежить, сохне, скоро будемо копати. Вона в мене завжди сама рання. Готую підживлення для своїх рослинок, курячий послід, тому що вже повну трьохвідрову було виляпала. О, а тут уже огірки попереростали. Коли вони встигли? Ось таке маленьке, як бджілка. Ну, дуже боляче кусається. Хто знає, як воно зветься? Щось я не знаю. Познайомте мене з ним, будь ласочка, тому що скільки раз воно вже мене кусало, оця малеча. А хто вона така? І завжди в огірках їх дуже багато. Ось тут вони, дивіться, які.
Кущівочка така гарненька в цьому році. Багато наморозила. Як зранку гарно співають пташечки, знову вернулася до своїх помідорів. Дивіться, скільки тут нещодавно вийшла на город, і як уже добренько так припікає сонечко. Ну, знову ж на тебе наступлю, а, дівко. Ще зовсім трошки, та й буде кукурудза. Ця, що висівала з розсади. Та як добренько її посіяти зарані, а потім висадити. І ось так. Початок липня, такі вже гарні. Ось вже в нас такі. Садила, висівала різну. А баштан, я навіть не сподіваюся вже в цьому році на нього. А чи тут будуть кавуни? Вони запізнилися у нас на цілий місяць. Весна холодна, червень холодний, травень то в дощах. У мене навіть і була така кукурудза, яку я посіяла, попала в дощ, вона вигнала, квасоля вигнала, частина пропала кавунів. Ось так там ще купувала насіння, підсівала. Навіть трохи була свого насіння, що того року зібрала з гібридів. Я розумію, що воно не те, але спробую, там зовсім небагато. В тому році такий був гарний врожай на дині, на кавуни. Так зарання були диньки, кавунчики, в цьому році ще нічого немає. Ось так вони тільки-тільки із розсади стали розплітатися. Кукурудза жовтіє, листочки скручуються, дощів немає. Це кавун, який висадила була із розсади, і в них повигнивав корінь. Вони потім стали по-новому рости, бо я була декілька зірвала, подивилася, вони стали по новій пускати корінчики. З нього толку не буде.
Ой, як тепленько, як же добре. Дивіться, <laughs> пізні сорти картоплі не дивилася, що тут є, немає, навіть не знаю. Вже відцвіла, десь так залишилися поодинокі квіточки. Можливо, сьогодні чи завтра буду дивитися, покажу вам, тому що ранні сорти показувала начебто і рясненькі, але були ще не досить великі. Можливо, підростуть білороса, я на ню не надіюся. Вона в мене дуже давня, тому вже зводиться. Потрібно садити нову. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Головне, бережіть себе. На все добре, до зустрічі!